Доброго дня, шановні громадяни, чоловіки, які мають намір виїхати за межі державного кордону України. Знайте до інформації, коли ви все ж таки отримаєте дозвільні документи з військкомата, я завжди раджу перевіряти їх перед виїздом. Яким саме шляхом? Чи ви особисто, як фізична особа, або через адвоката, уповноваженого представника з адвокатським запитом, звертаєтесь до того військкомату, який видав ці документи, для спростування або підтвердження наявності щодо документів, які начебто видані. Тому що якщо вони будуть сфальшовані, вас чекає як мінімум адміністративна, як максимум кримінальна відповідальність за фальшування матеріалів, підробку документів та їх використання, 358 стаття Кримінального кодексу. Відтак, дуже рекомендую, здійсніть запит для підтвердження цих документів. І якщо не знайде свого підтвердження цей пакет документів дозвільний з військкомату, навіть не їдьте в сторону державного кордону України. За Україну буде перемога. За адвокатом Криворучко Лариса Сергіївна завжди на стражі закону. Не порушуйте закони, буде вам щастя, і не ставайте жертвою шахраїв. Закон переможе.